Всім привіт, вас вітає Techno World, і сьогодні хотів би вам розповісти про мишку від фірми Razer, Razer Abyssus. І так, ця мишка має сенсор 3,5G, час відклику 1 сота секунди і розширення 3500 DPI. Да, я вирішив поєднати unpacking і огляд в одне відео. І так, отак от виглядає коробочка. От титулка, титульна сторона. Збоку всякі характеристики, точніше, да, в общем, що, коротше, функції цієї мишки. Ззаді пише на різних мовах ще якусь, ну, там, всі її можливості, всі функціонал. Зверху така картинка класна. От. Да. Збоку теж купа якоїсь інформації. Вот вона. От така класна штука є, бачите, вона відкривається, все класно. І так, от тут ще збоку якась шняга тут написано. І так, а зараз ми перейдемо до самої розпаковки. Зараз де мій чудо-ножик. От чудо-ножик. Опа. Вирішальна мить. Так, щоб ніхто не бачив, от, ззаді от така от. І от вона. От зараз шнур вивалюється. От і класно. Поклали. І витягуємо. Вот. Вот такі от, вроде, да, типу. Короче, буклет для цього, для мишки. Так, вот он. Відкриваємо його. І вот, відкриваємо. І що ми бачимо? О, ерунда, якої мені вообще не треба. В общем, макулатура, но, знаєте, ну, в общем, макулатура, ну, знаєте, приємно, що про тебе подумали. О, наклеечки, ну, от бачите, як помітили, всі потрошку копіюють. І так, отут є різні мишки цієї самої фірми, а перейдемо безпосередньо до самої мишки. І так, відкриваємо її.
Опа, опа. Так. Не рвуть ми ці всі анпекінги, це все. Опа. Отак все хитромудро зроблено. Отак, от така пленочка. Ми її віддираємо, наша вона нам здалась. От сама мишка. От. Дуже зручна, до речі, на ощупь. Зверху, по-моєму, soft touch. Да. Да, soft touch, все як має бути. От, бачите, on-off вроде. Ні, стоп, це не то. Це частота. От. І DPI, от тут можна вибирати. Тобто все дуже класно, дуже класно зроблено. І так, мишка в руці сидить досить, досить класно і, ну, все ж таки це soft touch для руки завжди, завжди приємно. І так, колесико дуже класно їздить, все як має бути. Клавіші нажимаються дуже чітко і все реагує як має бути. І так, от підсвітка, да? Видно контури, да? Вони при включенні в комп'ютер світяться синім, да? І це, ну, дуже класно. І, коротше, ця підсвітка, ну, так тебе і манить, щоб ти ще грав, і ще грав, і, коротше, будеш грати, поки не здохнеш. І так, ага, що у нас тут є? Отак, от воно. І так, частота запросу я ставлю на 1000 Гц, да? Тому що це, ну, достатньо. І DPI я кладу на 1800, тому що 450 замало, а 3500 забагато. Я думаю, що, ну, 1800 саме нормально, але я думаю, що і 1200 достатньо. І так, шнур довжиною 2,1 метр, тобто з головою вистачає. А коментар до цієї мишки від самого виробника було "Back to the basics". Тобто це означає вернемось до початку. А сказано було, ну, тобто це було сказано для того, щоб, ну, щоб пояснити, що ця мишка є вдосконаленою Razer Salmosa. Також мишка, от вона тут в цьому буклетику було показано. От. Друга її назва Razer Salmosa 2. Тобто, оце. Бачите, да? Тобто похоже, да, тобто 3, да? 3G, да? А там 3,5. Тобто, да, вдосконалено. І так, з вами був Techno World, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до побачення.